Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ тринадцятий. П'ять. Джаред сидів на підлозі пральні, а Мікейла громадила навкруг нього простирадла, будуючи курган, щоб сховати під ним хлопця. «Я почуваюся ідіотом», – сказав Джаред. «Ти не схожий на ідіота», – кинула Мікейла, що було неправдою. Вона накинула простирадло йому на голову. «Я почуваюся піхвою», – сказав Джаред. Мікейла ненавиділа це слово, навіть почуті нові постріли не завадили йому подіяти їй на нерви. Вважається, що піхва – це щось таке м'якеньке. І хоча Мікейла мала власну, нічого особливо м'якого вона більше в собі не мала. Дженні Скотс її виховувала не для того, щоб вона була м'якою. Вона задрала простирадло і дала сильного, але не занадто сильного ляпаса Джареду по щоці. «Гей!» – вхопився він рукою за щоку. «Не кажи такого». «Якого такого?» «Не кажи піхва, коли йдеться про слабкість. Шкода, що тебе мати цьому не навчила». Мікейла відпустила простирадло, закривши його обличчя. Шість. Це, курва, просто злочин, що ніхто не знімає цього для якогось грьобаного реаліті-шоу, сказав Лоу. Припавши оком до прицілу базуки, він бачив, як другий бульдозер розчавив бідного придурка, що упав перед його гусеницями. Бачив, як якийсь Рембо вискочив за другого дозера, почав поливати вогнем і врятував другого парубка. Потім він став свідком того, не без подивування й захвату, як перший бульдозер перед дверима тюрми сплющив гармошкою автодім. Просто суперова сутичка, і вона стане ще кращою, коли вони присмачать цей суп трійкою або чотирма снарядами з базуки. «Коли ми робимо нашу справу?» – спитав Мейнард. «Як тільки копи награються трішки більше». «Лове, а як ми знатимемо, що дістали Кітті? У цій буцегарні мусить бути повно шалав у коконах». Лов не поділяв негаданого песимізму свого брата. «Мабуть, повної певності ми мати не можемо, Мею, але ми випустимо всі наші снаряди, розвалимо нахер цю тюрму, тож я вважаю, шанси в нас хороші. Певною мірою, я вважаю, нам просто варто сподіватися на краще. І взагалі для нас це розвага чи ні? Чи ти хочеш, щоб я сам усе відстріляв?» «Та ну, Лове, я такого не казав», – заперечив Мей. «Май совість».
Сім. На тридцять другому рівні Бумтауна у поле євчиних трикутників, зірочок і вогнистих кружалець почали вторгатися маленькі рожеві павучки. Павучки гасили кружальця і перетворювали їх на дратівні блакитні блискучі зірочки, які забивали собою всю роботу. От гівно. У крилі Ей пронизливо відлунювали звуки стрільби. Євку це не відволікало. Вона в безлічі обставин бачила і чула, як чоловіки вбивають чоловіків. До того ж її бентежили ці рожеві павучки. Таке зло, промовила вона безадресно, соваючи свої яскраві фігури, шукаючи зв'язків. Євка була надзвичайно розслаблена. Граючись із телефоном, вона спливала на спині на пару сантиметрів над своїм ліжком. Вісім. Просто навпроти позиції Біллі Ветермора в завулку позаду садового сараю, по той бік північного паркану, шелеснули кущі. Він випустив з дюжину кулю товщу зелені, серед якої сталося те ворушіння. Кущі тряслися й тремтіли. Дрю Тібарі, хваткий страховик, який завжди дотримувався курсу ухиляння від ризикових угод, і зблизька не був поруч лінії вогню Біллі. Натомість, з усією обережністю, яка зробила його не тільки найпершим, до кого зверталися в Дулінгу в разі потреби в запоруці, а також успішним мисливцем на оленів, він, не бажаючи поспішати з вибором ідеальної вогневої позиції, зупинив інших двох – Перла і Пітерза, у лісі поза тюремним спортзалом. Пітерз сказав йому, що задні двері в'язниці містяться в західній стіні спортзалу. Реакція, спровокована каменем, який Дрю кинув у кущі неподалік тієї місцини, проказала їм багато. О, так, там мусять бути двері, і, звісно ж, їх охороняють. «Поліціянти», – поцікавився Дрю Тібарі. Вони принишкнули за дубом. Футів за п'ятнадцять перед ними все ще спливали до землі шматочки листя, там, де постріли розірвали зелень. Судячи зі звуку, стрілець ховався ярдів за тридцять-сорок поза внутрішньою огорожею, біля стіни в'язниці. «Що?» – відгукнувся Дон Пітерз. Піт заливав його розпашіле обличчя. Він тягнув велику торбу із їхніми протигазами і ножицями-болторізами. «Не ви, я до справжнього поліціянта», – сказав Дрю Тібарі. «Йо», – кивнув йому Перл. «Якщо я вб'ю того, хто тут стріляє, можливості судового переслідування не існує? Ви впевнені, що Гірі і Кумс під присягою скажуть, що ми діяли, виконуючи свій правовий обов'язок?» «А вже ж, чесне скаутське».
Елмор Перл задер руку в салюті свого дитинства. Три середні пальці стирчать вгору, мізинний притиснуто до долоні великим. Пітерс харкнув мокротинням. Хочете, я збігаю назад і приведу вам нотаріуса, Дрю? Дрю Тібарі, проігнорувавши цю безглузду підначку, сказав їм, щоб залишалися на місці, а сам північним схилом швидкими тихими кроками вирушив назад у ліс. Його гвинтівка Везербі була приторочена за спиною. Дев'ять. Коли бульдозер зупинився, Френк продовжував цілитися у південно-західний кут тюрми, готовий зняти того стрільця, якщо він покаже своє обличчя. Перестрілка потрясла його, зробила все це реальним. Його нудило від крові і тіл на землі, які то ховали, то відкривали хмари сльозогінного газу, сунучись під вітром, але рішучість його не покидала. Він відчував жах, але жодного каяття. Його життя було життям Нани, що робило цей ризик прийнятним. Так він себе запевняв. «Поспішімо», – сказав Френк. «Що швидше це скінчиться, то краще». «Слушна думка, містере поліція», – сказав Кронський, стоячи на одному коліні перед своїм наплічником на землі. Він розкрив блискавку, дістав зв'язку динаміту і відчекрижив три чверті запалу. Розчахнулися броньовані двері бульдозера. Джек Албертсон зліз на землю зі своїм старим службовим пістолетом тридцять восьмого калібру. «Прикриєш нас від отого ледаща отамочки», – сказав Кронський Албертсону, показуючи в напрямку позиції Віллі Берка. Потім він повернувся до Френка. «Ходімо і вище підіймайте ноги, щоб не перечепитися там». Двоє чоловіків, низько пригинаючись, поспішили вздовж північно-західної стіни в'язниці. Під вирізаним вікном, яке було одною зі стрілецьких амбразур оборонців, Кронський зупинився. У правій руці він тримав динаміт, а в лівій – блакитну пластикову запальничку. Дуло гвинтівки оборонця, яке там було раніше, вистромилося знову. «Хапай!» – сказав Кронський Френку. Френк не перепитував наказу, а просто випростався і зімкнув пальці лівої руки на металевій рурці. Він висмикнув гвинтівку з рук чоловіка всередині. Почулося приглушене прокляття. Кронський клацнув запальничкою, підпалив укорочений запал на зв'язці і ледь не ліниво закинув її в стилі кидка у кільце гаком у ту діру. Френк впустив гвинтівку і кинувся на землю. За три секунди бахнув громовий удар. Дим і шматки кривавої плоті жахнули з вирізаного вікна.
Десять. Земля здригнулася і видала обурене ревіння. Клінт плече до плеча з Віллі Берком під західною стіною побачив клуби сльозогінного газу, який, немов приплив, сунув від парковки, вигнаний звідти вибуховою хвилею. В черепі у нього дзеленчали дзвоники, а суглоби дрижали. Під цей гуркіт Клінт міг думати тільки про те, що справи йдуть не так, як він сподівався. Ці люди вб'ють Євку і всіх їх. Його провина, його помилка. Той пістолет, який він завжди тут носив, кумедно, жодного разу за п'ятнадцять років їхнього шлюбу, не прийнявши пропозиції Лайли піти на стрільбище разом із нею, сковзнув йому в руку, благаючи почати стріляти. Він нахилився повз Віллі Берка, озираючи ту кучугуру під передніми дверима, і зафіксувався на постаті позаду першого бульдозера. Цей чоловік задивився на хмару куряви, що скипала з вікна Ренда Квіглі, яке було, як і все решта цього ранку, вивернуте зі своєї нормальної форми. Джек Албертсон не очікував цього вибуху, він його здивував, а Джек відкинув обачність, щоб подивитися. Сам цей хаос його не злякав. Шахтарем у юності він пережив багацько здригань землі, тож нерви в нього були спокійні, однак почувався спантеличеним. Що не так із цими хлопцями? Чому вони вибрали перестрілку замість віддати якусь кляту скажену жінку в руки закону? На його думку, з кожним роком цей світ ставав дедалі божевільнішим. Його особистим Ватерлоо стало обрання дулінгським шерифом Лайли Норкрос. Якась баба в кабінеті шерифа. Не могло вже статися щось безглуздіше за це. Джек Албертсон там і тоді ж подав документи на пенсію та поїхав додому насолоджуватися у мирі і спокої своїм одвічним парубоцтвом. Рука Клінта підняла пістолет. Приціл знайшов людину за бульдозером, і Клінтів палець натис гачок. Слідом за пострілом пролунало соковите «цмок», звук кулі, що пробиває лицьову панель протигазу. Клінт побачив, як смикнулась назад голова і тіло осіло. «Ох, господи», – подумав він, – це був хтось, кого я знав. «Ходім звідси», – крикнув Віллі, тягнучи його до задніх дверей. Клінт пішов. Його ноги робили те, що їм було потрібно робити. Це було легше, ніж він міг думати, убити когось, що робило це ще паскуднішим.